Після того, як ми побачили, що лікар абсолютно в неадекватному стані, і крім того, вже було зроблено певне призначення, яке вже вводилося дитині. Я не є медиком, я не можу свідчити про це, чи це правильно, чи це неправильно. Ми вирішили, що потрібно в будь-якому випадку заявити в міліцію про цей випадок, тому що нам лікаря не міняють, нічого там врозумітельного не говорять. Ну і плюс ми не впевнені в цьому лікуванні, яке назначив п'яний лікар. Тому ми викликали міліцію, щоб лікаря взяли на досвідчення, щоб ми зрозуміли, ну, можливо, я не знаю, можливо, нам здалося. Так як нам казали, що нам здалося, і людина не п'яна насправді. Відповідно, приїхала міліція через деякий час, коли ми подзвонили в міліцію, то нам сказали, що ми знаємо такого лікаря, його мама колись працювала покійна в міліції, то ми зрозуміли, що, напевно, міліція буде їхати довго. Але вони приїхали, дякуємо, їх не пускали в реанімацію, вони стояли під дверима, дуже довго чекали, тому що це пояснювалося тим, що іншого лікаря на заміну немає, і вони не можуть п'яного взагалі в стільку лікаря відпустити на досвідчення, тому що в них іншого лікаря немає на заміну.
А ви просто 102 набрали, так?
А коли ми набрали 102, ми його набрали хвилин 10. Ми не могли дозвонитися. Абсолютно не могли дозвонитися. Потім я знаю, що родичі знайшли якийсь прямий номер, там стаціонарний, здається, і вони вже дозвонилися там напряму в міліцію, але не через номер 102, через 102 дозвонитися було нереально. От, і, відповідно, дуже довго вони чекали його. Я так не знаю, бо я була більше біля дитини. Знаю тільки те, що там через деякий час лікаря забрали на досвідчення, зараз він поїхав, там наш родич там є так само. Що робили цей час, поки він був там закритий в реанімації, я не знаю, можливо, там якісь екстрені отверезуючі процедури йому робили чи не робили. Ну, але факт залишається, да, але факт залишається фактом.
Роздупляли.
Тобто дуже неприємна ситуація. Я просто переживала за життя своєї дитини, і я вважаю, що, ну, так як просили мене пробачити цьому лікарю, то, напевно, тоді треба пробачати всім, там, не знаю, хабарникам, прокурорам і так далі, і тому подібне. Не можна вже більше нікому пробачати таких речей.